Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, благополуччя, здоров'я і всього кращого в новому році. Хай хранить вас Господь. Сьогодні наше відео про те, що треба підгодовувати бджоли. Їх і раніше треба підгодовувати, а зараз тим більше. Пам'ятаєте ці значки? Це перед морозами ми подивилися, що 5 сімей вже доходять до середини і зайшли за середину. Цікаво, як вони себе повели в морози. Зараз ми побачимо це діло. Ну що, будемо глядати сім'ї. Дивимося результати. Те, що ми положили перед морозами. Ось тут значок. І тут ми дивимося. О, вони ще не дійшли до кінця, ще не беруть. Але вже при кінці. Ну, треба буде їм діри поробити. Тобто підстраховка тут не спрацювала, бо в них ще був мед. Але зараз треба, щоб брали. Отут, тут ми теж підставляли. Зараз глянемо, що тут робиться. О, дійшли до кінця і вже беруть канді. Ну, ще на кілька днів вистачить, але треба буде підкладати і підкладати. Розплоду нема. Бачите, спереду вони ще в рамках. Але корми критично. Ось така ситуація. Там було получено. Бутилки вздовж. А тут стоїть, значить, корми. Що у нас тут ми їм давали канді перед морозами? Ха-ха, канді виїли. І зверху, посередині. Значить, є розплід. Ну що, тепер ми тоді давали в кінці. Тепер треба давати посередині, над розплодом, бо розплід не покинуть. Подивимося цей вулик, де стоїть наш значок з торшма. Тут були проблеми. Ми їм давали тут канді.
От вам і результат. Якби не це канді, чи вони б вижили. Дійшли до кінця і з'їли майже все канді, один кусочок остався. Ну, дотягнули. Завтра ще дамо. Бджоли розтягнулись по всій рамці. Корми пішли, і це не дивно. Вони їх ще осінню під'їли, бо була тепла осінь. Ось таке маємо на сьогоднішній день. Появилися в нас і інші сім'ї. Це ми подивилися, що і тут трошки не те щось. От для цікавості заглянемо. Ви бачите, бджоли розтягнулися і посередині клуб. Погнали розплід. <clears throat> Ніби корми ще є, але треба сунути зверху, бо розплід не покинуть. Об'їдять мед і осипляться. Тому прямо на голову поставимо їм ліпьошечку. Дивимося сюди. Тут, напевне, те саме. Погнали розплід, кінець січня. Бачите, бджоли розтягнулись до кінця, ще не вилізли, ще корми є, але треба дати. І спереду шапочка. Там матка вже сіє. Отже, от вам кінець січня. Бджоли активізувались. Дивимося тут. Тут ми поставили значок, що тривожна ситуація. Ну, ще кілька днів будуть, ще ззаді не вилізли. Але розплід намічається, вже матка, видно, почала сіяти посередині, бачите? Сидять. Ну що ж, дамо теж, а то морози, мінус 27. Подивимося тут. О, тут ніби все нормально, але спереду вже клуб формується. Матка почала сіяти. І доходять до кінця. Ось їм ще трошки і буде кінець. Наложимо посередині, бо буде розплід, вони його не покинуть. Ложимо посередині. Ось тут зараз ми сюди їх положимо. Це нова сім'я. Ми їй дали тільки що над головою, щоб зразу для розплоду. І того, що вони тут беруть чи ні? О, бачите, кілька бджіл, треба буде визволити їх. Всі зверху є розплод і нема кормів. Просто біда.
А зараз будемо класти в кожен вулик термометр, тому що почалося сіяння матки. У них в деяких є вже розплід, що ми бачимо по утворенню клубів посередині. Ну і разом положимо наші вірандочки, яким не вспіли. Але про термометри, про вірандочки тут вже було і поговоримо в слідуючий раз. А сьогодні наша тема була, що треба підгодовувати вже бджоли. Перед морозами треба було перед вашого покласти, що ми зробили. А зараз тим більше. Подивіться свої сім'ї, тому що у них почався розплідний період. Матки на відлигу стартанули. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.